Коментар з приводу сьогоднішнього засідання групи, що відбувається, про прокуратура, Шапран, ситуація Держгеокадастру.
Ну, ця ситуація сколихнула не тільки область. Ми е, надіслали листи до Держгеокадастру в Україні, е, залучили туди до роботи народних депутатів, вони відпрацювали, от, і ми направили свої рекомендації, в яких передбачали той відсоток, який об'єктивно може бути на сьогоднішній день ринково складений. Зрозуміло, що для того, щоб відпрацювати науково обґрунтовану рекомендацію, необхідний час. Я думаю, що на це піде пару неділь для того, щоб відпрацювати, затвердити, зрозуміти, вирахувати всі можливі варіанти. На сьогодні ми отримали лист від Держгеокадастру України про те, що вони рекомендують на багарних землях заключати під чотири відсотки, на зрошуваних під вісім відсотків. Зрозуміло, що це нонсенс, тому що зрошувальна земля – це не є дар Божий, воно зверху саме не падає, тому воно повинно коштувати дорожче. Це те, куди необхідно вкладати дуже великі кошти, інвестиції і все інше. Мало того, на сьогоднішній день важко визначити, яка ж земля рахується тільки зрошувальною, а не поливається. Або вона дійсно поливається, тому що люди проклали там краплинне зрошення, вклали великі інвестиції, очікують відтуда повернення хоча б цих інвестицій, а їх повернути може буде неможливо із-за такої високої вартості землі. Тобто це не науково обґрунтований підхід, це тарабарщина повна. І ми будемо надсилати другого листа, в якому, по-перше, ми будемо вимагати, тому щоб аукціони стартували з трьох відсотків вартості землі, тому що сьогодні, коли об'являють стартову ціну, ціну, стартову ціну сім відсотків, багато аукціонів не відбувається. Наприклад, за минулий рік двадцять два аукціони відбулося, дев'ятнадцять не відбулося. Тобто люди не хочуть брати цю землю під такий великий відсоток. Дуже велика кількість землі прогулює. Ми отримали вже три листа від різних районних рад з вимогою прискорити процеси проведення аукціонів і з вимогою, щоб ці аукціони проходили в тих рамках, за які люди готові заплатити гроші. Адже великий відсоток, який вони сьогодні ставлять, відразу відганяє потенціальних сільгоспвиробників і ніяких податків не надходить до, до бюджету. Це дуже важливий момент, і е, нам потрібно підходити до нього абсолютно е, за ринковими методами, методами аукціону. І тому стартувати потрібно з найнижчої е, старт, відсоткової ставки, а потім працювати далі.
Тобто буде звернення відповідне в прокуратуру, я так розумію?
Да, буде звернення в прокуратуру і, можливо, навіть до суду про те, щоб е, визнати неправомірними визначення стартової ціни, починати з семи відсотків. Правильно починати з трьох.
І по Держгеокадастру конфліктна ситуація з головним управлінням, я так розумію, вона буде продовжуватися і розглядатись на сесії облради питання.
Ну, на сьогоднішній день, день да, ще на минулому разі було рішення про недовіру.
Голові, виконуючого обов'язки голови Херсонського управління Держгеокадастру, тому це питання, зрозуміло, що буде воно виноситися і на сесію. Ми розуміємо, що ми не можемо знайти порозуміння не тільки тут в Херсоні, ми не розуміють нас навіть в Києві. Ми вважаємо, що така політика, вона може призвести, або нам навіть не зрозуміло чому, як про як до припущення, що цю землю просто хочуть залишити, щоб вона не оброблялася, а потім пустити її на продаж. І ми це чули вже від міністра, від прем'єр-міністра про те, що давайте ми продамо державні землі. Тобто сьогодні нам ставлять такий відсоток, по якому на цій землі ніхто не буде працювати, а потім цю землю просто виставлять на продаж і продадуть іноземцям. От як, якби цепочка вже замкнулась, прем'єр, прем'єр трохи показав, напевно, для чого все це робиться.
Дякую.